15 книжок сучасної української літератури про Небесну Сотню самі автори сьогодні привезли до Центральної міської бібліотеки імені Коцюбинського. Детективи, сентиментальні та історичні романи, як виявилось, полюбляють читати сіверяни. На замовлення трьох бібліотек – Чернігівської, Менської та села Іванівка – відомі письменники привезли близько сотні придбаних за власний кошт книг сучасних українських авторів.
Була інформаційна інтернет-платформа цікава, де би всі ці новинки.
Організатором проекту «Книжкова сотня» є письменник та журналіст Андрій Кокотюха.
Швидко, але буду поширюватися вже на всю.
Сам він родом з Ніжина. Наразі це експериментальний етап проекту.
Я роздивився ці списки толком, і я дуже втішений.
Далі час покаже.
Оцей тиловий проект, як я його називаю, це проект «Книжкова сотня». Один із таких неформальних слоганів: там, де читають, там нема війни. Ініціатива мусить належати навіть не керівництву бібліотек, не бібліотекарям, не працівникам цієї сфери, а читачам. Наскільки я знаю, списки, які тут є, складалися на основі читацького попиту.
Відомий письменник Юрій Макаров зазначив, що сьогодні невигідно друкувати книжки, бо на це потрібні великі гроші.
Оркестру філармонії Микола Васильович Сукач.
Але тим не менш, авторів, твори яких друкуються, вважає героями.
І я, так мовити, я місто сприймаю відверто. Немає української книжки в продажі, відповідно, видавництвом її невигідно видавати, і все, що видається, це за великим рахунком або героїзм, або ентузіазм, або утопія. Якщо книжка не прочитана, то її, вважайте, що її немає. І можна було її не писати і не витрачати, і тим більше не видавати.
Існує той прикрий факт, що в Україні на сьогоднішній день лише два видавництва, які пропагують книжки українських авторів.
Дуже прикро спостерігати, що книга українська цікава, яка виходить, вона приречена на оцю якусь таку обмежений тип потрапляння до читача. 70% книгорозповсюджувальної діяльності в Україні – це, зокрема, суб'єкти Російської Федерації. На тлі цього маємо глобальну проблему, це таке тотальне завезення сюди контрабандної російської книги, яка, по суті, продається не за примірник ціна, а за кілограми, щоб ви розуміли. Це книга, яка не реалізована на російському ринку.
На запитання про збір літератури для поранених бійців із зони
І Харківська Балашовка ринок, і
Із тих, хто на слуху, Юрій Макаров, Якби принаймні один з цих госпіталей на мене вийшов, я допоміг би.
АТО Андрій Кокотюх зазначив, що відповідальності за це поки взяти не може.
Одне діло збирати для бібліотек, а інше діло для поранених. Ще можуть реально подумати, що ти хочеш на цьому нажитися. Це дуже небезпечно.